Моя спроба номер три. Знов спробую, бо щось вибиває сьогодні. А сьогодні я, Людмила Богуш, хочу вам розповісти про те, наскільки мені допомагає планування. Бо, ви знаєте, я якось побачила, я буду ділитися з вами зараз власним досвідом, тому що я якось побачила, що я от тут збираюся у мандрівку до Америки на один місяць, і я дивлюся, да, що мені там потрібно квітки придбати, ну багато чого потрібно зробити, щоб ця мандрівка сталася. І я, я пам'ятаю, як у мене було таке відчуття розгубленості. Ну, коли ти не знаєш, що робити, то яке в тебе відчуття? Ти намагаєшся там щось знайти, якісь рішення, щось тобі ж потрібно робити. І от я пам'ятаю, що ця розгубленість, вона в мене була така дуже сильна. І я навіть мене, це навіть на мене так впливало, що я так думала, ну навіщо мені потрібна ця поїздка, навіщо мені це там, не, ну знаєте, як хочеться сказати, не на часи, багато чого хочеться таке для себе придумати. Але я ж, по-перше, я придбала квитки на літак. Якщо в тебе вже є квитки на літак, то в тебе вже немає вибору, ти вже, да, ну, щось треба робити далі. А потім я просто для себе розробила такий план, які дії мені потрібно зробити для цієї поїздки, там, що для кішки, що для мене, що там. Ну, в общем, я багато чого зробила. І після того, як я це, я все це прописала, у мене, знаєте, в мене не просто заспокоєність до мене прийшла, у мене взагалі просто з'явилося таке відчуття, що о, я вже стала дивитися туди на цю поїздку, на цю мандрівку, я вже стала дивитися на те, а що я там хочу, а що там може бути, а чим мені там займатися. Тобто я стала вже планувати, тобто до цього в мене був такий, був такий страх, да, ну такий страх, не, а, а не стільки страх, скільки невпевненість, та що, от як і так далі. А потім, коли я вже почала планувати, спланувала а, сам процес, да, то після цього в мене вже з'явилося натхнення на те, щоб планувати, що там буде, і бажання туди поїхати, і та, це все те, що я напланувала, все це отримати. Отже, який можна, можна зробити висновок? Що якщо в тебе немає натхнення щось робити, то це не обов'язково, тому що це гарна, негарна справа якась, і щось воно тобі не підходить. А це тому, що в тебе збентеженість від того, що ти не знаєш, від невизначеності, вона переважує ті, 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 ті привади, да, приваб, ту привабливість, яку ти можеш від цього отримати. Да? Тобто ти не знаєш, яке буде задоволення, але ти дуже добре знаєш, які в тебе зараз проблеми з цим. І от ці проблеми, які зараз потрібно вирішити, і тоді ти вже зможеш дивитися в наступне на те, щоб там вирішити, для того, щоб почати рухатися і отримати те, заради чого ти щось починаєш. І друге, те, що я побачила, це незавершені справи. Бо багато людей, вони ж не думають, що незавершена справа – це думки. Це не обов'язково, що ти щось почав і не, не зробив. А незавершена справа, вона, по-перше, в мозку, да, тут, от тут, в розумі. Ти щось подумав і навіть не почав, але справа почалася ось тут у тебе, в твоєму сознанні, да, в твоєму розумі, і її теж обов'язково обробити. Тому те, що я роблю, я записую. Думки, які з'являються, я їх записую, думки ті, що за знак кшталт, там, зробити, запитати, може зробити, може запитати, може те, може це. Отже, ці речі я записую на аркуші Богушбуку, і потім я переглядаю, і потім я вирішую, то я буду цим займатися, чи я не буду цим займатися. І тоді так само в мене з'являється оця впевненість. Тобто я вам сьогодні бажаю скласти, да, не бажаю, а наставлення вам роблю. Складіть, будь ласка, перелік завдань на сьогодні. Після цього порахуйте час на них, чи ти, чи ти влізаєш, чи не влізаєш ти на, ти на добу, чи ти не, не втрачаєш свій час. Після цього зробіть розклад і потім вже йдіть і виконуйте все те, заради чого ви сьогодні прокинулися зранку. Все, до побачення.